Надзвичайний та повноважний посол Фінляндії в Україні Ар'я МаККонен разом з представниками фінського бізнесу перебували у Вінниці. Зранку в обласній адміністрації іноземна делегація зустрілася з керівництвом міста та області. Губернатор Іван МовчАн розповів послу про найпотужніші підприємства регіону, а по обіді для гостей провели екскурсію прозорим офісом міської ради. Їх зустрічали секретар міськради Сергій Моргунов та перший заступник директора департаменту адміністративних послуг Євген Іщук. Пані Ар'ї МаККонен розповіли про мету створення прозорого офісу та про те, як він працює.
Наша основная задача — дать услугу людям, да? Простым людям, бизнесменам дать услугу. И э, то, что в рамках наших э, повноважений, полномочий, да, мы в данной системе, мы отработали здесь достаточно, мы считаем, эффективную систему. И то, что мы говорили о э, инвестициях, о бизнесе, мы готовы всегда сопровождать. И вот на таком же уровне, как вот здесь мы работаем. Я еще вот хочу от Владимира Борисовича вам передать. Вот, это вам маленький, там почитайте про Винницу, маленький презентик. Вот. Так что мы ждем вас у нас.
Это авторская работа.
Да, это авторская работа.
Спасибо.
Это частичка нашего города изображена.
Вот здесь вот в этом районе фонтан. <laughs> То, о чем мы говорили. Да.
Да, в следующий раз.